Поки що відвідування матчів, тому квитки на матч, звичайно, не продаються. Це представники команд можуть бути під час гри десь, як то кажуть, у віп-ложі. Ндукве, йде простріл, удар влучає в суперника. І ще один шанс, і забиває Чайка. Забивають гості. Подивимось, який номер відзначився. Після дальнього удару був рикошет біля воріт суперника. І голкіпер Реал Фарми не зумів побачити, хто саме там пробивав. Здається, нападник. Можемо припустити, що це за нашими українцями. А ми слідкуємо за другою лігою. І ще один удар! І Стародубець! Ну, що це за помилка? Ндукве на місці першим. Ну, ось бачимо, Ндукве святкує таким чином, показує серце та м'яч рятує під футболкою. 0 на користь Чайки. Що там хотів зробити Стародубець? Давайте подивимось на повторі. Максим Ігуменов. Ось не вистачає сьогодні Максима теж. І він хоча б долучився до чату і залишив коментар. Пише він, що не вистачає, звичайно, Барсуку допомоги попереду. Ну, саме допомоги Максима Ігуменова якраз і не вистачає.